Кандидатів у народні депутати мусять люструвати виборці. Це єдиний шлях до оновлення країни. Так вважає кандидат у народні депутати України одномандатного виборчого округу номер сто вісімдесят вісім Дмитро Беспалов. На жаль, до парламенту від Хмельниччини йдуть люди, які в минулому належали до злочинної влади Януковича. На сто вісімдесят восьмому виборчому окрузі це два кандидата, добре знайомі загалу.
Перше, це Віктор Каліщак. В мене зараз перед очима в руках розпорядження президента України про призначення Віктора Каліщака головою Хмельницької районної державної адміністрації Хмельницької області. Призначити Каліщака Віктора Михайловича головою, Хмель... головою Хмельницької районної державної адміністрації Хмельницької області президент України Віктор Янукович. Місто Київ, п'яте липня дві тисячі десятого року. Це означає, що з липня дві тисячі десятого року президент України Янукович був представлений у Хмельницькому районі безпосередньо своєю людиною паном Каліщаком. Якщо брати закон про люстрацію, про який зараз дуже багато говорять, то основні тези цього закону – недопущення до влади терміном на десять років тих людей, які були призначені Януковичем в тому числі, на керівні посади, і заборона цим людям від Януковича займати при нашій новій владі будь-які державні посади терміном на десять років. За умови, що ця людина за часів Януковича перебувала на владній посаді більше ніж один рік. дві тисячі десятий рік, дві тисячі одинадцятий рік, дві тисячі дванадцятий рік, майже три роки представник Януковича в Хмельницькому районі, пан Коліщак, проводив антинародні, антиукраїнські реформи, робив експерименти в Хмельницькому районі над лікарями, над вчителями. Саме маленький Янукович Коліщак одноосібно в Хмельницькому районі підписував розпорядження про надання у приватну власність земель і озер одноосібно. Саме пан Каліщак, маленький Янукович у Хмельницькому районі, затвердив межі Хмельницького району таким чином, що селяни і до теперішнього часу не знають ці поля і пасовиська взагалі де знаходяться. Вони впевнені, що це межі села, а насправді ці землі вже знаходяться за межами села у приватній власності.
На жаль, ця людина, Віктор Михайлович Коліщак, вже знову йде до Верховної Ради, знову приймає участь у виборах, але під прапорами людини, нашого законного нового президента Петра Олексійовича Порошенко, йде від блоку Порошенко, на жаль. Я переконаний, що сам пан Порошенко не зрозумів, кого він взяв до себе. Бо саме ця людина, як Коліщак, яка підпадає на сто відсотків під закон про люстрацію, робить все для того, щоб політичний рейтинг блока Порошенко у Хмельницькій області був дуже-дуже низьким. Це оборотень, і я звертаюся і до громади, до виборців, звертаюся до громадських організацій, звертаюся до Ради Майдану разом підготувати листа за підсумками цієї прес-конференції до Петра Олексійовича, в першу чергу зняти з виборчого перегону Коліщака як людину від Януковича і підписати нарешті закон про люстрацію. Друга людина на сто вісімдесят восьмому округу, яка стовідсотково після того, як була обрана мажоритарно до Верховної Ради, співпрацювала з командою Януковича у Верховній Раді. Вже ні в кого нема сумнівів в тому, що фінансові оборудки Януковича були виключно завдяки депутатам, які приймали і віддавали свої голоси за бюджет України. Ми знаємо з вами, що саме з бюджету України розкрадалися основні кошти. І ті депутати, які віддавали свої голоса за бюджет України часів Януковича, вони сприяли розкраданню нашої державної казни. Депутати від опозиції, як на рівні Верховної Ради, так на рівні обласної, районної ради ніколи не підтримували бюджети Януковича. Лабазюк підіймав свої руки. Крім того, Лабазюк Сергій Петрович голосував за склад уряду Азарова. Ми на той час були у опозиції в Верховній Раді, ніколи не віддавали свої голоси на користь уряду Азарова. Завдяки Лабазюку Сергію Петровичу ми мали з вами і Пшонку, І Захарченка, і тих людей, які розігнали Майдан, розігнали молодь. Завдяки Лабазюку Сергію Петровичу були проголосовані закони, які нам, українцям, забороняли збиратися законно, забороняли без дозволу влади виходити і висловлювати відкрито своє відношення до влади Януковича.
Дмитро Беспалов ставить під сумнів і той факт, що Сергія Лабазюка вважають потужним та чесним аграрієм.
Відповідно до закону, оренда земельних паїв має оціночну вартість. І той аграрій, який взяв у селян в оренду земельні паї, повинен проплачувати орендну плату, розмір якої встановлений на рівні мінімум це три відсотки, максимум дванадцять відсотків. Покажіть, будь ласка, хоч єдиний договір оренди від нібито великого потужного аграрія Лабазюка, за яким би він робив проплати селянам у розмірі десять-дванадцять відсотків. Ця людина, я вважаю, грабує селян саме за рахунок того він і збагачується. І наостанок, якщо брати службу автомобільних доріг Хмельницької області, заступником начальника якої я є з квітня цього року. Шановні, два підприємства, які мають безпосереднє відношення до цього пана кандидата, це аграрна компанія дві тисячі чотири, це Ш Б У п'ятдесят шість, безпосередньо майже переважну кількість тендерів багатомільйонних прокручувалося саме через ці підприємства. Чому два? Да тому що коли проводиться тендер, то за законом він вважається проведений, коли два та більше підприємств виходять на тендер. Я офіційно вам заявляю, що пан Лабазюк через своє підконтрольне підприємство прокручував більшість коштів Хмельницькій області. Особливо це прийшло на тринадцятий рік. Якщо він вважає за потрібним, я готовий в суді доказати кожне своє слово і кожне звинувачення на користь цього поки що народного депутата.
Зачепили кандидата і брудні технології агітації. В першу чергу це зіпсовані рекламні носії в місті.
Для чого це робиться? Для того, щоб Показати, що нібито мене можливо залякати. Фарбою мій рот ніхто не закриє. І наостанок. На жаль, закон про люстрацію поки що не підписаний президентом Порошенко, і ми з вами бачимо наслідки. Це громадянська кампанія під назвою «Мусорний бак». Люди не можуть дочекатися того, що законними шляхами будуть покарані ті, хто мав безпосередню участь до злочинної влади Януковича. Я закликаю хмельничан до наступного. Прошу всіх не приймати участь у цій акції. Не потрібно жодного нашого кандидата від Януковича, в мене це Лабазюк, чіпати, засовувати в той мусорний бак, бо єдина наша з вами законна зброя – це приходити на виборчу дільницю, переобирати склад старий Верховної Ради і завдяки виборчому бюлетню обирати новий склад Верховної Ради.
двадцять шостого жовтня кожний голос вирішальний. Тож Дмитро Беспалов бажає виборцям виваженості й мудрості у виборі свого майбутнього.
Маленький Янукович розпорядження.